Доброго дня всім, компанія AutoCapital. Маємо ось таке надходження на сьогоднішній день. Це є Chevrolet Tacuma з об'ємом двигуна два літра на механічній п'ятиступеневій коробці передач. По кузову є нюанси на арках, проте на арках зроблено додаткове антикорозійне покриття ще від е, дилера, від першого власника. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, і аж на сьогоднішній час у нас проступили ось такі незначні е, рижики е, по, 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 ті, ті, і то тільки по аркам. По салону хотів звернути вашу увагу, у нього доволі таки непогана комплектація. Це у нас підлокотники для, для е, задніх пасажирів. У нас е, спинки, столики на спинках для задніх пасажирів. У нас рівна підлога у цього автомобіля, так. Ну, плюс складне заднє сидіння, ну це вже саме зрозуміло. Всі чотири електросклопідйомника, блокування вікон, відкривання вікон, газобалонне обладнання встановлено, під, підстаканники, підлокотники, точніше, для передніх пасажирів. Пробіг двісті дев'яносто три тисячі кілометрів. Ось така Kenwood магнітола, кондиціонер, а також печка, прикурювач, попільничка. Ну і на той час було модно ставити годинник. Хто великого зросту, особливо вам підійде цей автомобіль, оскільки у нього посадка хороша, ну і плюс відстань до, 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 до криші, до потолка е, теж хороша. Тому кому потрібен недорогий варіант, не за всі гроші світу, при цьому всьому ще й економний, при цьому всьому е, ще й який, ну, непогано їде з атмосферним двигуном, так, то, будь ласка, телефонуйте. Ну і всім решта так само телефонуйте за номерами, вказаними в оголошенні. Чекаємо на вас. До нових зустрічей, всім гарного дня.